А де вона знаходиться?
Гоголівська чотири, Житомир, Агропроект. В неділю на десять тридцять приходьте. Ще отримайте подарунок від нас хороший. Так що приходьте. Це безкоштовно. То ми не продаємо, кажу вам сразу нічого.
А ви можете ще мені дати такі, я сестрі завезу в село?
Да, будь ласка.
Дайте. О, дякую вам велике.
Зараз вам теж дам.
Дякую.
Так що приходьте, в неділю на десять тридцять. Безкоштовно. Сердечко вам даємо. Все, гарного дня вам. Вам теж, пані?
Тоже такий пакет. Да, да, да.
Зараз, секунду, відкрию.
Давайте, жіночка попереду мене, я за нею.
Добре.
Хороші книжечки, я їх читаю, в мене вже є, це вже третя буде.
Добре. Тут є закладка. Все читати хочете, щоб не забудь, де читав.
Да. Нею якраз дуже зручно.
Ну там по дням розбито, звісно. Буває, люди по дві сторінки ставлять, по чотири. А там по, по дням календар розбитий. А ще пізніше прийдуть, ще великі календарі прийдуть, будемо ще великі роздавати. Скоро. Так, сердечко вам.
Дякую.
Запрошення в церкву приходьте.
Гарного дня, дякую.
Послухайте Слово Боже.
Так, мені теж таку зерно вічності.
Зараз, секунду, сховаємо нашу зброю, щоб не відкривачку називаємо. Так що, ви приходьте в церкву в неділю на десять тридцять, послухайте Слово Боже, отримайте ще подарунок.
Ага.
Приходьте. Отримайте Біблію навіть безплатно. Приходьте.
Дякую. У мене є ще старови... ну, ще старі Біблії, ще ті до дев'яностих років, ті, що ми.
Да. А мене, мене ще старіше, тисяча шістсот дев'яностого року.
Ого.
О, то да.
Так що приходьте.
Да, дякую вам,
Дякую вам.
Будь ласка.
да. Брали.
Запрошення вам в церкву в неділю.
Я знаю, да, ми знаємо, ми знаємо.
Ви знаєте, ви у нас були в церкві?
Ми вас брали, були з дітками були.
Ну все, приходьте в неділю, будемо раді бачити.
Ми знаємо, дякуємо вам.
А где она? На Богунии?
Це на Гоголівській чотири, це ж біля за Ольгою.
А я пока не беру.
Що що?
Я пока не беру, бо у меня там уже. А, а какая, а какая?
Календарик я можу вам дати. Календарик, дивіться, який хороший, читання на кожен день.
А,
Я вам пакетик покажу.
а, календарик дать.
Да.
Ага, кален- на каждый день, да?
Да.
А какая у вас вера?
У нас віра в Бога Ісуса Христа, який спасає людей від гріха і дає вічне життя.
Ну да, ну какая церковь?
Церква, Біблійна Баптистська церква. Там написано на другій стороні, все написано, бачите офіційно.
А, баптист.
Біблійна Баптистська церква Трійця, Житомир.
Ага. Ну, Библия у меня
Доброго дня.
Доброго дня.
есть, добро и зло.
Бажаєте календарика?
Давай.
Підходьте, пані.
А что такое э,
Добро і зло – це дитяча Біблія для дітей в коміксах.
комиксах, да?
Да.
Ага, ну это для детей, это интересно очень, но не надо.
Да. Ну такі ми даємо дорослим.
А это, ну,
Запрошення в церкву.
Угу.
Библия такая красивая.
Вона закрита, вона дуже хороша, якість дуже висока.
Да,
В золоті закладка.
высокая, да?
Бачите, все красиво зроблено.
Боже, боже, какая красота.
Приходьте в неділю, получите безплатно.
Ага. А сейчас вы не даете, да?
Ні, ми тільки це як приклад, щоб люди могли прийти в церкву.
А, да, ясно. Ага.
Какая, а, а я вот это получила, да?
Да, ви це почали.
Полу- Дитяча Библия. Интересно. Ой, спасибо, что вы людям даете, чтоб они читали.
Да, обов'язково.
А это что такое дитя?
Це, це розповідь про любов. Що таке любов справжня?
А куда девать эту бумагу?
А я вже вам поклав.
Я знаю, а куда ее?
А там написано, написано, що таке любов. Що любов є це Христос, який помер на хресті за нас. Справжня любов. Е, любов справжня — це коли хтось, хтось жертвує за вас.
Да, это.
А, із...
Скажіть, а куди це приходити?
а ось адреса вказана на запрошенні. Гоголівська чотири, Житомир Агропроект. За Ольгою. Житомир Агропроект, там де Ольга Шпалери, знаєте де?
Угу.
Туди приходьте в неділю на десять тридцять.
Дякую.
Приходьте, будемо раді бачити.
Мгм. Да, надо вера людям. Много листов почти разделили.
Так що приходьте. А де ви будете після смерті, знаєте?
А?
Де ви будете після смерті?
Я не знаю.
В смислі, да хто де?
Бог, Бог распределит каждого по заслугам.
Ні, такого нема в Біблії. Знаєте, то що ви кажете, такого в Біблії немає.
Немає?
Нема такого в Біблії.
То в ад, то рай.
Да. А як попасти в ад, а поки попасти в рай? Календарики безплатно. Як? Бажаєте, пані, отримати? Календарика бажаєте?
Безплатно такий миш мишоловка.
В смислі, я вам кажу безплатно, серйозно. Ми ж, ну, ми, ми ж тут мишей немає.
А,
Е, дивіться, в Біблії написано, що люди попадають або в рай, або в ад. Ну в ад попадають по одній причині тільки. І в рай по одній тільки причині попадають.
не, по, не, не верят в Бога. А те верят, а эти не верят.
Так. А що таке віра в Бога? Підходьте, будь ласка, дитячі Біблії безплатно для дітей. Все читайте.
Ну, вера, что он есть и, и служат, и это самое.
Ні, там написано, хто вірує в мене, той має вічне життя.
Да. Да, это он пишет.
Да, якщо ми віруємо в нього, то що ми де ми будемо? В раю.
Да.
Написано так. Бажаєте календарика?
Да, да.
Ну, прошу, будь ласка.
Ага. Ну, значит, он не грешит, этот человек.
Будь ласка. Ні, Біблія каже, що всі грішні, нема гріха нічого.
Всі грішні, нема гри, не грішні. Не, это да, все грешны. Но если он вор и верит, и наживается, и
Свята немає, без гріха
Я розумію, я розумію, що ви говорите, це діла, а спасають не діла.
богатеет, да,
Ну, я поясню вам таке про положення. У вас є діти?
ну, немає.
Ну, представте, що у вас є діти.
Да.
Скажіть, будь ласка, е, її положення вашої дитини яке? Що ви його мама і що ви, він ваш син чи дочка, правильно?
И должна вырастить его как порядочный человек.
Ні-ні-ні, ми питаємо положення, яке його, яке положення його? Його положення від нього залежить? Його положення від нього залежить? Ні, він все, народився в вашій сім'ї, він не вибирав. Він народився в вашій сім'ї. Якщо він народився, то він не, його положення, якщо він погано себе веде, що положення його міняється? Адже його не мама стала вдруг, чи не папа?
Ну, мама его воспитывает, школа его воспитывает.
Ні, це, це друге діло. Ні-ні-ні, це, це друга сторона.
Яка школа?
Ви дивитесь, ви другу сторону дивитеся. Мама, папа повинні виховувати. І ми говоримо другу сторону. Положення міняється, неважливо, яке, як він себе веде, яке положення його. Він сином остається.